Гучна сирена та шалена швидкість. Так поспішають працівники пожежно-рятувальної служби на допомогу тим, хто потрапив у біду. І хоча це лише показовий виступ, все тут відбувається як в реальному житті. Ще декілька хвилин і вогняна стихія буде приборкана. Наочній демонстрації роботи вогнегасника передували теоретичні пояснення.
Необхідно спочатку видірнути чеку, потім взяти за раструб і натиснути сюди. І на відстані півтора-два метра гасити. Зрозуміли?
Працівники пожежної служби використовують різні способи гасіння пожеж. Демонструючи деякі з них, рятувальники викликали справжнє захоплення з боку дитячої аудиторії. Бойова машина, яка завітала до п'ятої школи, розрахована на п'ять рятувальників і повністю укомплектована.
Води знаходиться там п'ять тонн, відповідно, також є ємкість для піноутворювача, машина повністю укомплектована для гасіння пожеж різного роду, є спецзасоби для ліквідації, там, наприклад, дорожньо-транспортних пригод, тобто там є відповідні інструменти. То машина готова на всі випадки життя.
Профілактичні заходи із залученням техніки допомагають краще засвоїти практичні рекомендації. Учні ліпше запам'ятовують правила поведінки, якщо теоретичні знання поєднуються з наочними демонстраціями. Подібні заходи надзвичайно корисні і повністю себе виправдовують.
Школу-інтернати візьмемо, да, наприклад, траплялись випадки, що наші працівники приходили, проводили з ними уроки, бесіди, і ці діти потім через рік, через два, наприклад, рятували когось або на пожежі, або, наприклад, рятували друзів на воді в зимовий період. Були у нас такі випадки і в Таращанському районі, і в Васильківському районі були такі випадки, що діти самі приходили на допомогу до своїх однолітків.
Наостанок працівники М Н С і Держтехногенбезпеки вручили школярам пам'ятні подарунки – розмальовки та листівки з правилами безпеки. Юлія Варламова, Олександр Довбиш, студія «Бард».